Всім привіт! Дивіться, якого маємо для вас автомобіля. Це в нас Mercedes G L B, семимісний, чистий дві тисячі двадцять перший рік, двохлітровий бензиновий двигун. На максимальній у нас оптиці автомобільчик. Пригнаний з Америки, не битий, не фарбований, не топлений. Хром-пакет присутній по автомобілю, адаптивний дистронік ось тут в значку. Класна функція, розганяється, тормозить, тримає дистанцію перед іншими автомобілями. На гарному такому дев'ятнадцятому колесі у нас автомобільчик, диски взагалі в ідеалі, та й весь автомобіль, можна сказати, як новий. L E D-оптика в зеркалах, сліпі зони, зеркала з затемненням, безключовий, контурна підсвітка салону, пам'ять сидінь, електрорегулювання, складання дзеркал, всі датчики, присутні наявні асистенти, масаж сидінь. Подивіться, як от виглядає автомобіль, коли в нього тридцять дві тисячі кілометрів пробіга. Машинка така на підсвіточках, вся ввечері дуже гарно світиться. Сама максимальна магнітола у нас по даному автомобілю, без будь-яких підфарбувань чи чогось іншого. При тому, що двохлітровий бензин, але розхід в нього досить приємний. Так само задня, задня L E D-оптика в нас в даного автомобільчика, електрична кришка багажника. Виглядає суперово. По кузову, кажу, без якихось зауважень. Камера заднього виду присутня, вона в значку там ховається, вилазить. Дуже, дуже зручно, щоб не замазувалася, як більшості автомобілів, якщо вона висунута, то замазується. Такий от чистенький гарний салон. Нема ніяких сколів, царапин, м'ятин по кузову. Ну, тут реально дві тисячі двадцять перший рік і тридцять дві тисячі пробігу. Зробили ми сертифікат відповідності для постановки на облік на нового власника. Замінили масло та фільтр в двигуні. Тому реально зараз ніяких вкладів, обслуговувань по даному автомобілю не потрібно. Чисто дві тисячі двадцять перший рік, тридцять дві тисячі пробігу, на хорошій комплектації, не битий, не фарбований, не топлений. Знаходиться в місті Луцьку, буде тридцять одна п'ятсот плюс торг.